першого травня у сесійній залі міської ради відбулось чергове засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб міста Прилуки. На порядку денному висвітлення діяльності соціальних установ та організацій, діяльність яких, зокрема, розповсюджується на переміщених осіб. Представники таких ключових установ, як Центр надання адміністративних послуг, Управління соціального захисту населення, Територіальний центр, Центр надання соціальних послуг, Центр зайнятості, а також представники закладів медицини поінформували про роботу з вимушено переміщеними українцями протягом першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. На сьогодні в місті шістдесят одна особа має статус переселенця, саме стільки зареєстровано в ЦНАПі. двадцять чотири внутрішньо переміщені особи для отримання статусу в центр звернулися в січні, дев'ятнадцять в лютому, вісімнадцять в березні. Окрім соціальної підтримки від державних установ, органів місцевого самоврядування, вимушено переміщені особи отримують допомогу від громадських організацій. У Прилуках активно працює в цьому напрямку благодійний фонд «Рокада Чернігів» та Прилуцька міськрайонна організація «Товариство Червоний Хрест». Аби визначитися, з якими основними потребами зверталися внутрішньо переміщені особи, ЦНАП постійно проводить анкетування. За результатами опитування, переселенці найбільше потребують матеріальної підтримки.